А ви теж хочете отак бачити в реальному часі, що відбувається з вашою електроенергією у вашому будинку чи квартирі? Якщо хочете, то дивіться це відео, воно буде недовгим. Я розкажу, як так зробити, щоб бачити ось такі характеристики, мати захист для побутових пристроїв від скачків напруги, мати захист по струму, по перегрузці, по диференційному струму і все одним приладом в от такій білій коробочці. Розпаковочка. Розпаковочка на каналі. Поїхали. Дістаємо спершу інструкцію. Ну, як завжди, ми інструкцію не читаємо. Ми будемо читати її потім. І обов'язково будемо читати, бо вона нам згодиться. Швиденько пробіжимось по самому приладу. Ось так виглядає, як два автомати, два модулі. Я думаю, в щитку після лічильника місця знайдеться. Тим більше, що його можна використовувати як диференційний автомат. Навіть не то, що можна, а треба. Зараз тут покажу по захисту, що він має. Значить, по захисту в оцій коробочці на два модуля від БАКЛЕР ми маємо захист по напрузі, по струму, по потужності, по частоті, по температурі і диференційний струм. По струму можна не ставити автомат. По диференційному струму можна не ставити диф-автомат. Все може оця крута штука, якою я користуюсь вже більше 4 років, напевно, більше 5 років, можливо, треба подивитися якусь історію, коли він був встановлений в мене. До речі, є посилання під відео, за яким можна зайти, і ось цю всю інформацію в мене побачити, саме на мій прилад. Саме на моєму приладі ви можете потренуватися, отак от поклацати, подивитися, що там в мене по напрузі, як бачите, всього-навсього 208 вольт, що там було спожито за сьогодні. Зараз побачимо, підгрузить дані, щось він довго думає, зазвичай це скоріше. 4,4 кВт за сьогодні. Можна це подивитися за якийсь певний період, наприклад, за вчора, за цей місяць, минулий місяць, за минулий рік. Будь-яку дату обрати і побачити, як ви споживали електроенергію. Є отакий графік. Зараз відображається по годинах, в реальному часі, напруга, яка була і так далі. Тобто багато-багато тут інформації, про яку я буду знімати відео окремо. Зараз отака от просто швиденька розпаковка, як він виглядає, будуть відео, як його підключити, законектити до Wi-Fi, тому що без Wi-Fi він працювати не буде, але ви ж не будете отримувати ніякої інформації. Ось на дінрейку, в щиточок поставили, законектили до Wi-Fi. Кнопочка є, можна вмикати, вимикати за допомогою кнопки. Також можна вмикати, вимикати нагрузки віддалено за допомогою телефона чи ось ноутбука. Отак от можна зараз взяти і вимкнути електроенергію в будинку, чи в квартирі, чи там, де стоїть ось такий прилад.
По інструкції скоренько. Так, одною рукою не зовсім зручно, але чого не зробиш заради отакого недільного контенту. Тут маємо технічні дані, хто хоче, може поставити собі на паузу. З головного це у нас 63 ампера реле, це є 13 кВт, цілком ніж достатньо. І ось така ще інформація, хто хоче поставити собі на паузу. Схема підключена. Ось так виглядає, все дуже просто. Це має робити людина з досвідом, щоб не напартачити, не наробити якоїсь халепи. Ось такий прилад, рекомендую, користуюсь таким вже більше 4 років, задоволений. І ось, як ви бачите, повністю інформація. Сайт виробника, магазин, все під описом відео, можете переходити, дивитися. На мій прилад теж посилання. Також підпишіться на канал, поставте якийсь лайк, задавайте питання в коментарях, підписуйтесь на телеграм-канал, задавайте і там питання. Все, дякую за увагу.